10 найстаріших університетів Європи. Вгадайте, хто їх заснував? Спочатку уточнімо одну річ. Думати про середньовіччя як про темні часи в історії людства – це кліше. Це звинувачення вперше висунуте гуманістами епохи Ренесансу, які хотіли, щоби то їх вважали прямими спадкоємцями класичної античності, повністю ігноруючи 10 століть історії та традицій, побудованих на тій же спадщині. Достатньо згадати неоплатонізм і середньовічну схоластику, яка ґрунтується на філософії Аристотеля, щоб навести два більш ніж очевидні приклади. І воно – звичайний стереотип. Щоб його зруйнувати, достатньо було би сказати, що темні часи дали початок, окрім усього іншого, чим ми можемо сьогодні насолоджуватися, університетам. Університетська система, яку ми сьогодні знаємо, виникла в Європі навколо, як їх тоді називали, соборних шкіл. Це були навчальні заклади, що зазвичай діяли при монастирях або кафедральних соборах, і формували духовенство, яке вивчало канонічне право, теологію та філософію. Незабаром ці школи відчинили свої двері для мирян, стаючи таким чином осередками грамотності і надаючи на підставі папської були ті ж ступені, які ми здобуваємо до сьогодні – бакалавра, магістра і доктора. Представляємо вам 10 найстарших університетів Європи. Всі вони засновані католицькою церквою. Болонський університет, заснований 1088 року. Отримав статус університету 1189 року від папи Климента III. Паризький університет, заснований 1045 року. Отримав статус університету 1215 року від папи Інокентія III. Оксфордський університет, заснований 1096 року. Отримав статус університету 1254 року від папи Інокентія IV. Університет Саламанки, заснований 1134 року. Отримав статус університету 1255 року від папи Олександра IV. Кембриджський університет, заснований 1209 року. Отримав статус університету 1218 року від папи Йоанна XXII. Сієнський університет, заснований 1240 року. Отримав статус університету 1252 року від папи Інокентія IV.
Університет Вальядоліда, заснований 1241 року, отримав статус університету 1346 року від папи Климента VI. Університет Мацерата. Його 1290 року заснував папа Миколай IV. Університет Ля Сап'єнза в Римі, заснований 1303 року папою Боніфацієм VIII. Університет Перуджі, заснований 1308 року папою Климентом V.